Всіх із магазину Сільпо хочу зробити коротенький огляд акцій на солодощі, на головні акції, які стоять на цих острівцях. Це у всіх магазинах Сільпо по Україні. Десерт від Бонжур коштує п'ятдесят три гривні зі знижкою сорок чотири відсотки. Тут двісті тридцять дев'ять грам, причому взагалі він двох видів був, мабуть, один вже розібрали. Ягоди, а то ще був начебто полуничний. Також ось оцей такий смачний, слухайте, мені написали в коментарях, пишуть, такий смачний, я спробувала, класний кекс. Тут їх як дві всередині, два кекса, можна так сказати, шістнадцять дев'яносто дев'ять за шістдесят п'ять грам, кекс біскотті з ароматом лимона. На нього знижка п'ятдесят один відсоток. От спробуйте, вам також сподобається, дуже класна пропозиція. Також ще ось такий кекс, е, шістнадцять дев'яносто дев'ять від біскотті, це як шоколадний. Ну, мені шоколадний не так сподобався, як оцей лимонний. Лимонний, по-перше, він більший розміром, і той, і той шістнадцять, шістдесят п'ять грам, тут п'ятдесят п'ять. Тут один, а тут їх два всередині. Ну, на мою так, на мій смак, мені той смачніший. Де печиво від Богуславна, до речі, з насінням льону, бачите, розбирають краще, ніж звичайне. З насінням льону сорок три гривні за чотириста грам, мінус п'ятдесят два відсотки знижки. Початкова його ціна дев'яносто гривень. Класна знижка. І просто печиво вівсяне класичне, чотириста грам від Богуславна, сорок три гривні замість дев'яноста дві. Також, ну, гарно. І три види веч-, печива від Біскоті. Нема великого цінника, я вам так скажу, скільки воно коштує. Так, є Домініко, Фандані і Лоренцо. Всі вони по сто сорок грам, тільки Лоренцо сто шістдесят. І ціна у них сорок дві гривні зі знижкою двадцять шість відсотків. Печиво біскотті здобне, пісочно-відсадне, замість п'ятдесят дев'ять – сорок дві.